Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Термінова заява Північної Кореї по Україні. КНДР проголосила війну Росії проти України священною і дасть Путіну все, що він захоче. Про це заявила представниця Кім Чен Ина. З самого початку спеціальної військової операції шановний голова державних справ Кім Чен Ин дав вказівки, щоб ми, ні на кого не оглядаючись, незмінно і потужно підтримували і надавали допомогу російській армії та російському народу в їхній священній війні. Ми ще раз запевняємо, що до переможного дня ми завжди будемо твердо стояти поряд із нашими російськими товаришами. Що це означає? Що КНДР готова кинути на війну проти України стільки техніки і солдат, скільки попросить Путін. Зараз він спостерігає за реакцією Заходу. Якщо наші партнери не діятимуть жорстко, а лише висловлюватимуть занепокоєння, це розв'яже Путіну і Кім Чен Ину руки. І вони кинуть не кілька тисяч, а десятки, сотні тисяч корейців на знищення України та українців. Пам'ятаєте цього російського вояку, який гуляв по захопленому місту Селидовому і вихвалявся, як же красиво вони отжали це місто в Україні? Є тільки один нюанс: гуляв містом він дуже недовго. Братан, прогулянка по Селидовому рідне, перемога, просто віджали це місто. Пішки, це наше рідне стало, повернулось до країни Росіюшки. Не минуло і кілька днів, як цей путінський гопнік здох, бо в їх екіпаж влучив український дрон. Ну що там, догулявся? Тепер він сам також повернеться на Росію матушку. От тільки не на своїх двох, а у дерев'яному ящику з написом 200. Соловйов звільнив свою подружку Вітязєву з каналу «Соловйов Лайф». Інформацію про це поширюють у мережі самі ж пропагандисти. У Z-таборі знову неспокійно. В мережі поширилась інформація про те, що відому пропагандистку Юлію Вітязєву звільнили з каналу «Соловйов Лайф». Раніше цього вимагали інші провоєнні блогери. Причому знаєте, за що її звільнили? Зараз просто випадете. Вона дуже захопилась пропагандою і ляпнула, що атака України на Курську область – це такий хитрий план самої так званої Росії. Ось що буває, коли занадто часто брешеш. Так скоро вони взагалі дійдуть до того, що ліквідація 700 тисяч росіян в Україні – це такий демографічний план Владіміра Путіна. Це мій найстрашніший гріх.
Это мой самый страшный грех. И окончалось это все пожеланиями, чтобы меня изнасиловали.
А закінчилося це все побажаннями, щоб мене зґвалтували, причому сказала мені це прекрасна дівчина, так, поетеса, яка часто буває у гостях у цій студії.
Причем сказала мне это прекрасная девушка, да, поэтесса, тоже часто бывающая в гостях в этой студии.
Вітязєву звинуватили в тому, що вона підриває довіру особисто до Владіміра Путіна і взагалі працює на Україну. Ось так залишилася рижа бестія біля розбитого корита.
Ну і наостанок вам трохи кумедного. У Бурятії на Забайкаллі випав перший сніг, і в росіян настав, так би мовити, повний Jingle Bells. Автівки кружляють по дорозі, як корови на льоду. Дякуємо російським комунальникам. Чудова робота.